Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Війні скоро кінець, заявив президент Зеленський на зустрічі з Кітом Келлогом. Вірніше, перефразовуючи цю фразу, він сказав, що ми зробимо все, щоб війні був скоро кінець. Сьогодні спецпредставник президента Трампа Кіт Келлог прибув до Києва, зустрічався президентом, з президентом Зеленським, з високопосадовцями українського уряду. Були перемовини про військове співробітництво, про гуманітарне співробітництво, про співробітництво в сфері, санкційній сфері, тому що Росію можна заставити припинити вогонь, підписати мир тільки санкціями. Таку думку висловив президент Зеленський разом з Кітом Келлогом. Обговорювали позицію України, США спільну і зустрічі на Генасамблеї ООН, яка буде на наступному тижні. Отакі були перемовини плідні з Кітом Келлогом, який сказав, що президент Трамп робить все, щоб в Україні наступив мир. Це буде нелегко, але повинно дуже скоро бути. Ну і неофіційні джерела сказали, що Кіт Келлог дав термін президенту Зеленському на підписання миру півроку. Півроку він дав Україні для того, щоб мир з Росією був підписан. Себто адміністрація Трампа чинить тиск як на Україну, так і на Росію. Крім того, президент Зеленський разом з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком зустрічався з Олександром Стуббом, це президент Фінляндії. Там теж мова йшла про військове співробітництво, передусім в сфері територіальної оборони. В Фінляндії найкраща територіальна оборона у Європі, якщо не в всьому світі. І президент Фінляндії сказав, що фінські військові готові поділитися з Україною секретами ефективної фінської тероборони. Говорили про гуманітарну сферу, військове співробітництво, говорили про створення східного щита, східного протидронового щита в Європі. Ну і сьогодні у нас прилетів принц Гаррі. В Київ прилетів принц Гаррі. Принц Гаррі, який сам був колись військовим, воював в Афганістані, е, в, вірніше воював в Іраку, і зараз займається м, реабілітацією е, тих воїнів, які втратили здоров'я, кінцівки на полі бою.
Він уже був у Львівському госпіталі, він допомагає благодійним організаціям в Україні, які опікуються пораненими нашими воїнами З С У, переводить досить великі суми. Коротше, приїхав з гуманітарною місією принц Гаррі. Сьогодні в Київ. Його теж зустрічали наші офіційні високопосадовці з уряду. Коротше кажучи, враховуючи таку дипломатичну активність, враховуючи майбутню сесію О О Н, на якій будуть всі говорити про мир, хоча у багатьох є великий сарказм з цього приводу, можна перефразувати фразу президента Зеленського: ми зробимо все, щоб війні настав скоро кінець. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.